Громади селищних територіальних рад Конотопщини, Київщини, Чернігівщини розташували свої курені у центрі Поповки. Численних гостей у кожному зустрічали великим асортиментом смачних українських наїдків та веселими і запальними піснями. Урочисте відкриття благодійного свята на великій сцені розпочали Олександр Луговий, голова Конотопської районної державної адміністрації, та Любов Ніконова, заступник начальника управління культури Сумської обласної державної адміністрації.
Ідею будівництва храму була започаткована Здоровцем Сергієм, це виходець з нашого району, з нашого міста, який на сьогоднішній день проживає, бізнесмен, який на сьогоднішній день проживає в місті Москва. Кошти на матеріали були дані Сергієм Здоровцем, все решта громада підключилася до цього, до, до цієї роботи.
Такою великою родиною, яка прибула на це свято, будемо відзначати сьогодні наші здобутки.
Микола Петрович Нога, кандидат у депутати Верховної Ради України, особисто знайомий з Сергієм Здоровцевим, меценатом та ініціатором руху відродження храмів на Сумщині. Микола Петрович, як православна людина, повністю підтримує спільну справу поєднання зусиль влади, громади і небайдужих людей.
Я вдячний всім вам, що ви запросили мене на Конотопську землю. Скажу відверто, що працюючи тут, переконався і переконаний сьогодні, що тут живуть надзвичайно талановиті, надзвичайно розумні і активні люди. І приємно те, що ідея відродження храму, відродження духовності сьогодні витає отут на цій землі. Ми підтримаємо, я особисто, будівництво храма в Попівці. Святом, з Днем народної творчості, з Днем духовності.
Відбудова Свято-Троїцького храму тільки-но розпочалася. На її проведення вже пішло вісімдесят тисяч гривень, які надійшли від прихожан. Але в нього вже є головний атрибут – Свята Біблія. Святе Писання Микола Нога вручив настоятелю храму отцю Василю. Керуючи Конотопською та Глухівською єпархією владика Роман високо оцінює благородні вчинки прихожан. Миколу Петровича знає особисто і направляє Боже благословіння на людину, що надає всіляку допомогу приходу Шосткинського і Конотопського районів.
Знаю Микола Петровича, відгуки дуже серйозні, наскільки він чоловік набожний і дуже велико він допомагає храмам. І як ми чули сьогодні з сцени, він пообіцяв, що цей храм в Попівці він також допоможе сильно в скорому часі відновити, відбудувати.
Самі ж прихожани невимовно радіють з приводу відродження у селі власної церкви.
Ми всі пішли від Бога і треба ж підтримувати.
Церкву, треба підтримувати релігію.
Обязательно храм должен у селі бути. Без храму нікуди.
Подивіться, яке в нас село велике. Це, во-первых, на Пасху сколько людей собирается. Ну и, естественно, ну, нужно место. Ну, дивіться, які у нас детки маленькі. Нам надо в церковь ходить. Ну, обязательно нужен храм, конечно.
Кожна ж людина. Того, що і дитя хрестить, і похорони, і праздники. Це дуже ж хорошо. А як нема, так це воно наче не всі дома.
Наче не, не всі.
На сцені тим часом тривала запланована програма. Оплесками зустріли присутні учасників фестивалю, творчі колективи «Шостки». Прикрасою заходу стали святкові українські та сільські розваги від учасників народного хореографічного ансамблю «Сюрприз» та хореографічні картинки у виконанні танцюристів зразкової студії сучасного танцю «Шарм». Їх творчість, підтримана Миколою Ногою, невтомно розвивається.
Он вообще по жизни нас поддерживает. А, в любых поездках, просто мы действительно, это без, не кривя душой я говорю, что мы чувствуем поддержку и моральную, и материальную от нашего мэра города.
Сколько существует «Шарм», Николай Петрович всегда оказывал огромную помощь нашему коллективу.
Рушниковою доріжкою з короваями від сільських рад Конотопського району простелилася доля учасників конкурсу на кращу святкову хлібину. Село Велика Самбіра отримало грамоту за зайняте перше місце, а в якості призу – мішок борошна. Та найбільшу радість від участі у фестивалі отримав уродженець Конотопщини Василь Кремень. Василю Григоровичу вручено нагороду «Почесний мешканець Конотопського району».
Я буду пишатися і буду і на майбутнє максимально намагатися допомагати рідному краю.
Добрі й давні стосунки пов'язують пана Кременя з Миколою Ногою. Скільки добрих справ за плечима, не перерахувати. Поновлення роботи Шосткинського, Конотопського інститутів Сумського державного університету, комп'ютеризація шкіл – все це проекти, ініційовані саме паном Ногою. Василь Григорович високо оцінює ділові якості Миколи Петровича Ноги.
Скажу чесно, дуже шаную і поважаю цю людину. Я пам'ятаю ще як заступника голови міста Конотопа, потім як голову районної адміністрації Кролевецького району, а потім як і мера міста Шостки. Миколу Петровича поважаю перш за все за високі людські риси, за людську порядність, за бажання скрізь, де б він не працював, працювати максимально ефективно заради громади, заради людей. І, по-друге, за його професійність. Він людина дуже професійна, причому професійна, ви знаєте, в такому сучасному типі. Він здатен організувати справу в контексті сучасних економічних ринкових умов. Я буду, безумовно, радий, якщо він стане і в майбутньому успішним депутатом Верховної Ради України. Я вважаю, що це найкраща кандидатура, яка може бути висунута і проголосована моїми земляками тут на Сумщині.
Довго ще спілкувалися гості самих різних рангів, що завітали цього дня до Поповки. Величезне розмаїття розваг просто притягувало до себе і не відпускало, а залишила по собі присмак ще однієї фундаментально зробленої доброї справи.